Транснаціональну корпорацію Google. З моменту свого створення 1998 року вона створила десятки, а може й сотні сервісів та продуктів. У 2021 році це найпопулярніший пошуковик, а це тільки вершина величезного айсберга. Сьогодні я тобі розкажу про топ-10 сервісів від Google. В нього не увійдуть пошукова система, диск, карти, Gmail, Chrome або YouTube, бо вони і так є найпопулярнішими. Я розкажу тільки про найкорисніші та цікавіші з них, тому відкривай свої нотатки і let's go! Номер 10. Think with Google. Це сайт про діджитал-маркетинг з інсайдами, трендами та аналітикою від Google. Він дізнається, що цікавить споживачів у фінансах, красі та здоров'ї, наскільки ефективно працюють різні рекламні форми та як зробити їх ще ефективнішими. Тому цей сервіс буде цікавий багатьом людям – від студента, який реалізовує свій перший стартап, до маркетолога крупної корпорації. Номер 9. Google Fonts. Це величезна кількість безкоштовних шрифтів. Маючи зручний фільтр ресурсу, ти швидко знайдеш потрібний тобі текст. Вони сортуються по типу, даті додавання та популярності. В базі присутні набори як латинських, так і кириличних шрифтів. Якщо в тебе є необхідні знання, ти можеш підключити потрібний тобі шрифт до веб-сторінки. Якщо вони відсутні, як у мене, то їх можна просто завантажити. Номер 8. Google Takeout. Сайт, який експортує твої дані та контент з облікового запису Google, щоб створити резервну копію або юзати їх у сервісах, які не належать Google. Ти обираєш з переліку сервісів дані, які тобі потрібно скинути. Обираєш спосіб отримання, тип та розмір файлу та отримуєш в одному місці всі свої дані з усіх сервісів Google. Номер 7. Google Earth. Сервіс, через який ти можеш подорожувати по планеті Земля за допомогою свого смартфону, ноутбуку чи планшету і абсолютно безкоштовно. Ти також зможеш створювати контент та маршрути. В часи карантинних обмежень сервіс дасть змогу і на березі океану побувати, і побачити Ейфелеву вежу. Тобі потрібно просто взяти чоловічка та опустити його на місце, яке ти хочеш відвідати, і все, ти вже там. Номер 6. Google Форми. Один з найнедооцінених сервісів. Він за пару хвилин допоможе створити форму з питаннями для зворотнього зв'язку для покупців, потенційних клієнтів, зв'язку з аудиторією та проведення конкурсів. Ти можеш додавати будь-яку кількість питань з варіантами відповідей або без. Всі дані будуть зберігатися у табличку на Google диску, доступ до яких ти матимеш у зручний для тебе час. Номер 5. Data GIF Maker. Сервіс для створення анімованих графіків у декілька кліків. Спочатку обираєш тип, називаєш свій графік, задаєш значення і все. Ти отримав сучасний та стильний графік, який можна адаптувати в презентацію чи куди тобі буде завгодно. Номер 4.
Google сайти.
Безкоштовний конструктор сайтів.
Є галерея шаблонів, де ти можеш обрати вже готовий варіант та адаптувати його під себе. Також можна дати доступ до створення іншій людині, наприклад, дизайнеру чи маркетологу. І так ти отримаєш свій сайт для реклами, продажу чи просто для того, щоб люди дізналися, чим ти займаєшся. Номер 3. Google подорожі.
Назва сервісу повністю розкриває його суть. Зайшовши на нього, ти можеш розпланувати свою подорож.
Тобто придбати квиток, забронювати готель та розпланувати відпочинок. Іконка огляд дає змогу розрахувати майже все: кількість пересадок, час подорожі, вартість квитка та житла. Іконка дозвілля розповідає про місця, які потрібно відвідати в країні, в яку ти подорожуєш. Я, наприклад, хочу в Італію. Ввожу Італію і отримую перелік пам'яток архітектури, які потрібно відвідати. Іконка авіарейси допоможе з покупкою квитків. Іконка готелі дасть доступ до вибору та забронювання житла. І це все знаходиться в одному сайті.
Максимально зручно та мінімум зусиль для розпланування твого відпочинку або подорожі.
Номер 2. Google Art and Culture.
В наш час багато факторів, які можуть ускладнити тобі подорож за кордон. Але маючи інтернет, для людини, яка дуже хоче подорожувати, їх не існує.
За допомогою цього сервісу ти можеш відвідати Лувр, Музей Ватикану чи Британський музей без черг, перельотів та в домашньому одязі. На сайті також є ігри, через які ти можеш вивчати великий світ мистецтва.
І ти можеш це робити безкоштовно ще й в цікавій ігровій формі.
Номер 1. Google Keep. Це сервіс, завдяки якому ти можеш створювати та додавати нотатки, списки, фотографії і аудіо. Є можливість приєднати до нотаток інших користувачів, маючи при цьому доступ до нотаток на всіх девайсах з твоїм обліковим записом.
Це пришвидшує твою продуктивність в рази.
Постскриптум.
Я люблю Google за створення екосистеми, де твій гаджет відходить на другий або може навіть на третій план. Головне – це обліковий запис та інтернет-підключення. Це робить тебе максимально вільним, ти можеш працювати будь-де, головне не забувай про дедлайни. Напиши, які ще прикольні сервіси ти знаєш. Чекаю тебе в коментарях. А на цьому у мене все. Ти був на YouTube каналі Комфі, мене звати Дмитро. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок та не забувай про лайки. Ну і до наступної відеозустрічі. Бувай!